Надо, щоб камера вперед була, а не мене знімати. Там це О П Г, там весь типу шістдесят дев'ятий будинок. І Чижова, це восьмий князя Романа. Я ж казав, там раніше цих відео, що я вилажував, що деградат заправляє всім ринком БУ жилья по средствах законного отжимательства квартир сектантов, родителей і так далі. Деградат в цьому плані дуже матьорий. Того, що не один поліцейський, не один прокурор, ні в кого батьки не переписали на секту квартиру. Тобто таке. Ну, зараз всіх має хвилювати настояще питання. Настояще. Що вони називають словом гуажирувати? Маніпуляція по средствах дезінформації. Масштаб її. Оцей дебіл старий, тільки що зі стадіона, думав, що я його побоюся. Ви, блядь, ви бачили вообще мене і мою фізичну форму? Я як обезьянка, можу оторвати руку і забити нею вже. Тобі ж половина із них думає, що я підарас, друга половина, що я педофіл, третя, що я збираю, блядь, бички нахуй. Зараз тут оця бабка, блядь, я, я її вже, блядь, другий день не бачу, то мені аж странно. Вона, блядь, там в цьому ховається. Буду знімати тепер дороги і, блядь, в YouTube вилажувати свої. Я колись ще любив просто вокруг району пройтися, то зараз в мене це не є можливо. Таке. Да, кстати, цих малих я бачив зі стадіона. Такі спортивні малі, але вони не, не це, то не йога. В общем, я про цього. Там кукла ця, що на стадіоні у мене. То таке, то не йога, типу, він не зможе там мене спародірувати. Зараз хоба. Опа-па. Це що любителька ховатися в кущах, типу на бомжів показує. Очкарічка деградат. Любить тут, типу, що білочник злякається з клумби випригнути гуга. Я з нею не розмовляю.
Це те же саме, я теж незнакомий переслідують. Тут всі, хто мене переслідують, я навіть їх не знаю. Водять свідків на бомжів, показують алкашів. Ну, в общем, шалом, Ютуб. Дальше вони ще там про те, як я двері відкриваю з ключами. Нахуй, блядь, вона здоровається, я без поняття. Хай там, блядь, на алкаша покаже. Именно на Ютубе, совершенно верно. Не на Фейсбуці. Вот такі дела.